Now it's
Mini disco!
Now it's
Mini disco time!
Сьогодні в гімназії свято – День відкритих дверей. Ми запросили батьків, щоб побачили, як і чим живе гімназія.
Сьогодні в гімназії проходить благодійна ярмарка «Допоможи гімназійному музею бойової слави».
Підходьте до нас всі!
Сьогодні Чернівецька гімназія номер два приймає поважних і шановних гостей, батьків наших учнів. Сьогодні День відкритих дверей. Така форма співпраці з батьками стала вже традиційною в роботі педагогічного колективу і адміністрації. Такі дні відкритих дверей проводяться щорічно для батьків учнів п'ятого класу. І сьогодні День відкритих дверей має насичену програму співпраці. Це благодійний ярмарок, який організували учні шостих-сьомих класів на підтримку реекспозиції нашого музею. Це флешмоб на підтримку України і європейського вектору її розвитку. Акція підтримки нашої Надії Савченко. Діти, батьки, вчителі одностайні в своїй вимозі звільнити Надію Савченко. І це вияв громадянської позиції, громадянської активності кожного члена нашої великої і дружної сім'ї. Але найголовнішою частиною Дня відкритих дверей є відкриті уроки. Ми відкриті і готові до співпраці. Ми запрошуємо батьків на кожний урок за розкладом сьогоднішнього дня. І маємо велику втіху бачити шановних гостей на математиці, хімії, історії, біології, фізкультурі, праці, а також готові до спілкування під час перерв. Працює відкритий мікрофон. Батьки наших учнів мають змогу поділитися враженнями, емоціями, висловити пропозиції щодо подальшої співпраці і формату організації таких днів відкритих дверей.
Дитина – це найголовніша цінність і найголовніша вартість нашої роботи, її творчий розвиток, її відчуття комфорту в рідній школі, її відчуття власної самореалізації і життєтворчості. Спільними зусиллями ми намагаємося творити умови для того, щоб кожна дитина не просто вчилася жити, а вже жила, відчуваючи задоволення від того, що вона робить.
Подивіться, який вибір! Любий кондитерський магазин позаздрить такому різноманіттю. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як проходить торгівля?
У нас, у нас чудово проходить торгівля. За, за, перший, за перший же перерву ми, ми забрали п'ятдесят гривень.
Доброго дня! Я хочу сказати своє враження про гімназію номер два міста Чернівці. Це надзвичайно цікавий навчальний заклад, тому що тут висококваліфіковані вчителі, тут надзвичайно гарно проводять діти свій час не тільки в навчанні, але і вільний час. Тут виховують дітей справжніми патріотами, справжніми українцями. І от сьогоднішній, сьогоднішня акція – це благодійний ярмарок, який триває вже другий день. Діти е, самі своїми власними руками е, пропонують різні вироби для того, щоб оформити музей до е, відродження отих подій Революції Гідності. Ми українці, і це повинен знати весь світ. Ми європейці в душі. І тому ми готові на сьогоднішній день жити по стандартам європейським, жити по стандартам тим, яким на сьогоднішній день живе весь цивілізований світ. Слава Україні!
Доброго дня всім! Дуже приємно, що є можливість взяти участь у такому благодійному заході. Хотілося б, щоб таких заходів було набагато більше. Це, по-перше, робить наших учнів дружнішими, це робить батьків дружнішими, це дає змогу реалізувати всі бажання, задуми, які є у кожного з нас. Україна єдина, і це гасло, яке лунає по всій нашій державі і по всій Європі. Україна – це велика держава, яка є сусідкою чотирьох країн Євросоюзу. І дуже цікава така китайська поговірка, що коли йде дощ у сусідів, не можуть бути ноги сухими. Тому я закликаю всіх, підтримайте Україну для того, щоб вона вступила в Є С.
Ми українці, ми європейці.
Скажіть, будь ласка, а що це таке?
Касовий апарат. На цій ярмарці він е, дуже ексклюзивний, він е, працює. Також працює каса із ключем. І ми вже заробили п'ятнадцять гривень.
Я мама Софії Лис, учениці п'ятого А класу, і сьогодні я вперше на такому заході я відвідала День відкритих дверей. Я дуже задоволена. Ми відвідали урок української мови у вчителя Пікульської Світлани Іванівни. Мені сподобалася атмосфера, яка відбувалася в робочому режимі, різні форми роботи і можливості учнів безпосередньо і навчатися, і закріплювати знання, які вони отримали в початковій школі. Як найчастіше початкова школа і середня школа – це та ланка, яка тяжка для дітей. Мене це цікавить. Я рада, що я відвідала такі уроки, побачила, що ми можемо надалі співпрацювати з вчителями. Є зворотній зв'язок. Спасибі за те, що ви так організовуєте такі відкриті заклади. Наша сім'я хоче розвиватися. Ми хочемо, щоб наші діти рухалися вперед і рухалися разом з Європою, тому що ми бачимо і вбачаємо в цьому майбутнє світле і незалежне.
Я українка, моя країна вільна е, і незалежна. Е, вона одна частинка Європи.
Це яка гарна біжутерія, скажіть, ти її сама робила?
Е, так, я робила власноруч з подружкою, і дуже гарна є оця.
Доброго дня всім! Сьогодні в нашій школі дуже прекрасний захід, який організовує, здружує наших дітей, який показує їхні таланти, який показує, настільки вони дружелюбні. Колись Шато Руставелі сказав, що людина, яка не шукає друзів, вона є ворогом сама собі. Наші діти навчилися шукати друзів не тільки один між одним, між класами, між іншими школами. Вони шукають друзів і в європейських країнах. Так і наша Україна, яка прагне стати членом Європейського Союзу, великої європейської держави, має надію знайти друзів, повернути друзів з Європи і стати великою частиною прекрасної сім'ї європейської, будувати прекрасне майбутнє для цих же дітей, які на сьогоднішній день організували таке прекрасне свято. Тому запрошуємо всіх взяти участь у святах, приймати активну участь в житті нашої гімназії, розвивати її, ставати на шлях найпрекраснішого, найуспішнішого навчального закладу в нашій державі. Дякую всім, до зустрічі, будемо вас чекати.
Скажіть, будь ласка, де ви взяли стільки кондитерських виробів?
Ми приготували це власноруч вдома разом з батьками. Нам ми на підтримку музею, нам дуже сподобалася ця ідея.
Ось наш бойовий музей, для оформлення якого збирають гроші на тій чудовій ярмарці. Ми знаходимося в нашому гімназійному музеї Другої світової війни, в якому оновлюється стара експозиція. Також буде створена нова експозиція воїнів АТО.
Хотілося би, як побажання, якщо є можливим, попросити вчителів, щоб домашні завдання давали, надавали на початку уроку, тому що не завжди дитина в кінці уроку встигає записати, чи за браком часу, чи за браком бажання. Ось, тому що наші діти, вони завжди кудись поспішають, їм завжди все щось потрібно. Дякую.
Катерино, серце моє, ой, чи підеш ти за мене? Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою.
Нам дуже приємно, що у мене є відкриті уроки, і дуже приємно, що ми можемо подивитися, як навчаються наші діти.
Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули.
І хотілося б, щоб в нас була можливість прийти на уроки і подивитися. Е, Попрацюємо над помилками. Е, Ми допоможемо нашим дітям е, краще, е, краще підготуватися до уроків. Ну і м, побажання, щоб, щоб надалі е, були відкриті уроки, якщо якомога частіше ми будемо раді приходити на них. Я вважаю, що повинні прийняти Україну нашу до Євросоюзу, тому що ми дуже зібрана нація, ми е, готові один одному допомогти. Ці події, які сталися в нашій країні, вони нас згуртували д- докупи наших людей, які, які дуже відкриті, дуже готові допомогти всім.
Oh, oh my God, what a variety! Oh, thank you. It's so tasty. Okay, hello, we are at gymnasium number two, Chernivtsi, Ukraine. It's chari- a charity fair. It's great. Charity. Charity starts at home. Charity starts at our gymnasium. Thank you, girls. Well, it's a cup. Okay. I'll take. Oh, thank you. And one more, please. This one. Okay. Thank you very much. Oh, so tasty. Tasty. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. It's absolutely great charity fair. Thank you.
Україна має бути в Європі, тому що ми європейська держава і ми достойні цивілізованого розвитку.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.